Сьогодні поговоримо з вами про те, як лікувати подагру. Отож, лікування подагри завжди йде комплексно. Медикаментозна терапія і обов'язкове дотримання дієтотерапії. Дієта заснована на виключенні алкоголю і обмеженні обов'язково продуктів, що містять тваринний білок. І, звісно ж, червоне м'ясо також, виключаючи солодкі газовані напої, жирну, смажену та копчену їжу. Раціон має бути обов'язково збалансованим і напрямок йде на рослинні та молочні продукти. У раціон замість червоного м'яса варто включити рибу, яйця і птицю. Це безпечні продукти за подагри, за умови, що ви їсте їх в міру – сто п'ятдесят грам два-три рази на тиждень. Вживання риби двічі на тиждень скорочує ризик серцево-судинних катастроф, що вкрай важливо для цих пацієнтів. А також до раціону можна включати шпинат і гриби. Вони дійсно містять пурини, але не провокують підвищення їхнього рівня, на відміну від червоного м'яса. Безпечні і бобові. Раніше фахівці виключали горох, квасолю, нут з дієти при подагрі, однак сучасні дослідження показали, що вживання бобових не пов'язане з подагрою і не збільшує ризик загострення хвороби. Отож, бажаєте харчуватися правильно і здорово, не забудьте підписатися.